Скажіть, отче, чи треба переходити Україні на латинницю? Маю на увазі переводити абетку. Дякую. Денисе, я не знаю, що вирішить Україна. Я особисто вважаю, що нам не потрібно залишати кирилицю, ми повинні залишитися на кирилиці, на латиницю нам не потрібно переходити, ми повинні залишити нашу ідентичність. Більше того, я особисто вважаю, що нам потрібно максимально відходити від е, так званого гражданського шрифта, який був поширений ще за Петра Першого. Е, там є деякі графічні особливості і проблеми. Колись, як дасть Бог здоров'я, час, можливість, натхнення, зробимо з якимось шрифторобом, наприклад, з Богданом Гадалем, не знаю, чи він захоче, чи погодиться, е, якийсь ефір чи етер, і він розкаже про ці всі штуки, це надзвичайно цікаво. Богдан пише шрифти, і, здається, саме за його шрифтами будуть зроблені зупинки київського метро, які мають змінені бути. Богдана ви знаєте, шрифт, який є в нас постійно на Кредо, з'являється, ну, от, наприклад, я зараз виведу на екран, тут номер телефона, це він, він. Ось це шрифт, який називається «Рукотвори». Його шрифт, який в нього був куплений мною за ваші гроші, дорогі друзі, тому що все, що у нас відбувається, відбувається за ваші гроші, за ваші пожертви. І тому я вважаю, що нам потрібно дотримуватися нашої певної стилізації. Шрифт, який ми використовуємо дуже часто в різноманітних заставках, ілюстраціях. Ось я вам його зараз покажу. Ця заставка показує, що тут є шрифт під назвою Рутенія, що означає Русь. Цей шрифт є таким специфічним. І ось та молитва вірою, біля якої я проводив дуже багато різноманітних етерів, ось цей шрифт показує певну особливість. Так що, чи потрібно переходити на латинку? Не потрібно. Чому? Тому що, наприклад, у нас тут в Вінниці написано шрифтом Ішиця, здається, але нібито латинською мовою написано «Ізумруд». Так от, це допомагає збереженню української мови? Ні, не допомагає, тому що українською смарагд мало би бути, а написано «Ізумруд». Була комп'ютерна академія, шах була написана, і таких чотири стовпчика. Ну, тобто один стовпчик був без букви. Тут в Вінниці. І була всюди десь там реклама цього всього, цієї школи. Після повномасштабного вторгнення вони змінили свій логотип, вони перестали писатися шах, вони почали писатися як? Правильно, степ. Не степ широкий, а step by step, ну, крок в сенсі англійською. І це погано, це кепсько. Те, що ми перейдемо на російську мову, перепрошую, на, на латинську мову, не означає, що ми не будемо англізовані чи русифіковані. Тому нам потрібно дбати за свою ідентичність максимально, наскільки це лише можливо. Натомість, от весь цей бардак з тим, що не потрібно робити дубляжа на українську мову, бо, мовляв, людям потрібно вчитися англійську. Ми з вами, як дорослі люди, розуміємо, чим це закінчиться. А це закінчиться або може закінчитися тим, Що багато наших співвітчизників, зрозуміло, що англійською дивитися вони кіно не будуть. Взагалі, зовсім. Зато будуть дивитися російською. Тому що російська людям зрозуміліша, ніж англійська. Тому я особисто люто виступаю проти латинки. Я за те, щоб ми, як українці, зберігали свою ідентичність. А казати про те, що нам це відкриває там великі можливості, бла-бла-бла, то я з цього сміюся просто. Тому що в Ізраїлі своя латинка, своя абетка. І це не заважає їм розвиватися і бути прогресивною країною там в ай ті-індустрії в тому числі. Але це зберігає їхню ідентичність народну. Подібна історія є з Грузією. Ось так само був в Грузії, багато грузинів знають англійську мову, хоча їхня абетка є унікальною, окремою. Я думаю, що нам нашу українську абетку потрібно берегти, зберігати. Це наша спадщина, наша цінність. Охоче подискутую на тему поступової відмови від дубляжа, дискутуйте. Приклад Фінляндії мене спочатку теж здивував, дублюють тут лише мультики і фільми для дітей. Усі фільми в кінотеатрах і телебаченні мовою оригіналу. І це не лише англійська, мені здається, що це може дати інший поштовх робити наше кіно. Ви знаєте досвід Фінляндії, я знаю досвід Польщі і знаю досвід українського і кінематографу, і кінотеатрів. Чому ідея погана взагалі з дубляжем? Тому що коли я ходив на англомовні стрічки в польські кінотеатри, то мені було важко і читати, і дивитися. Зрозуміло, що всі мені можуть сказати, що краще треба вчити англійську, я знаю. Але коли я йду в кінотеатр, я хочу саме йти в кінотеатр, а не вчити англійську. Я пробував трошки вчити англійську, читаючи субтитри, дивитися ролики на TEDx. Вам рекомендую також це робити, дуже цікава штука взагалі. Дивишся ролик, читаєш субтитри, все класно, все прикольно. Так само ролики на YouTube. Ось, але коли дивишся кіно, кіно – це трошки інша історія. Там є ідіоми, там є жарти. Тому потрібно знати на дуже-дуже хорошому рівні англійську мову, щоб встигнути і вловити. Це раз. Два. Сучасні фільми, багато з яких сучасних фільмів, вони настільки динамічні, настільки швидкі, що складно вгледіти за тим, що взагалі відбувається на екрані. Що відбувається, незрозуміло, цих подій надто багато. Тому що ці фільми настільки насичені там різними кольорами, формами, подіями, що не встигаєш цього всього побачити. На деякі стрічки потрібно ще читати якісь е, статті, рецензії, дивитися відеоогляди, які пояснюють насправді, що ж відбулося. Сидів там півтори-дві години, дивився, кліпав і багато чого не зрозумів. А якщо ще потрібно буде при цьому ще й слідкувати за титрами, ну то я дуже перепрошую. <laughs> То сприймання такого, такої стрічки буде вельми кепським. Звісно, наприклад, я особисто, може тут немає чим хвалитися, але я часто дивлюся кіно і дивлюся його багато, різного. Наприклад, мені дуже цікаво дивитися фільми мовою оригіналу, але я не можу похвалитися знанням багатьох мов. Наприклад, якщо я дивлюся польською, мені цікаво, бо я цю мову досить добре знаю і, ну, мені не потрібен переклад. Переклад може заважати. Теж пробував дивитися з перекладом і пробував порівнювати титри, і пробував порівнювати переклади різних ідіом. І це дуже цікаво в плані вивчення мови польської і української, як ці ідіоми перекладаються на різні мови. Це мені цікаво, я про це готовий поговорити. Натомість, що це буде означати на практиці, пояснюю ще раз, що люди просто будуть дивитися фільми з російським дубляжем. Стосовно кінематографа, в чому тут ще є дуже велика проблема, в тому, що в Україні, оскільки є проблеми з кінематографом, а вони вже є останніх зо три-чотири роки, ну, хто в темі, то ви знаєте, про що йдеться, там є дуже багато різних проблем. Різні студії, в тому числі Лідуаєн, яка займається дубляжем українських фільмів, саме ці бази є базами для створення людей, фахівців, звукорежисерів, акторів дубляжу, інших фахівців специфічних. Саме ця база дає можливість акторам не піти, умовно кажучи, на базар, втриматися в, профе... в професії і розвивати кінематограф. Якщо натомість це забрати від сучасного, від того, не від уявного українського кінематографу, а від того, який зараз є, якщо забрати можливість обов'язкового дубляжу на, укра... на українську мову англійські стрічки, в основному це англійські, мало там деякі німецький чи фільм, фінський фільм потрапить, повірте, можете перевірити, то ну, це просто вбивство цілої галузі і індустрії. Натомість для багатьох українців, я думаю, що ви, дорога Ірино, підтвердите, що для багатьох українців, особливо тих, які з російської перейшли на українську, саме якісний і хороший дубляж на українську мову для багатьох людей, які перейшли з російської на українську, став поштовхом для того, щоб розуміти, що мова є гарною, що ці переклади є якісними, хорошими. Для багатьох людей, які іноземці, наприклад, поляки, американці, хочуть вчити українську мову, вони, дивлячись якісний український дубляж, йдучи в кінотеатри, вони вивчають українську. Я таких випадків сам особисто знаю багато. Тому це випадок вельми кепський. Це дуже погана ідея. І знаєте, ми як з вогню та й в полум'я. Тобто була русифікація, ми ще від неї не обтріпалися, ще на ноги не стали, а тепер англізація. Ні, потрібно бути як чехи. Ми повинні обстоювати свою мову з гострими зубами, не знаю, з сокирами і молотками в руках і в ногах. Я особисто дуже проти. Стосовно, наприклад, поляків, які нібито, от знаєте, вони ж, наприклад, французькою або англійською не пишуть по-польськи, вони пишуть, ну, оскільки це та сама латинка, то пишуть слова французькою, пишуть так і французькою, так? Не так, як ми що пишемо в транскрипції українською мовою, так?
Е, ну, то знаєте, не всі поляки, особливо там, якщо візьмемо до уваги дітей, знають, що Шопен – це Шопен, а не Хопін. І не всі знають, що свята Тереза з Лізьє, що вона з Лізьє, а не з Лізьєукс. Розумієте? Ну і тут є деяка проблема. А людина не може знати фінську, угорську, шведську, англійську, французьку, не знаю, ретро-романську мову і так далі. Ну, не може людина знати всі мови. Просто-напросто. Тому от десь так це в реальності і на практиці виглядає.